У Колорадо-Спрінгс сім'я Локків бере серйозний виклик, стверджуючи, що цвіль у їхній квартирі спричинила у Стіва Локка хворобу Паркінсона. Цей випадок може змінити наше уявлення про зв'язок між навколишнім середовищем і нашим здоров'ям. У Стіва Локка, колишнього спортивного менеджера, діагностували хворобу Паркінсона в дві тисячі п'ятнадцятому році, лише через шість місяців після переїзду в квартиру з серйозною проблемою з цвіллю, спричиненою постійними витоками. Локки вважають, що пліснява вражає не лише Стіва, їхній маленький син і дружина також мали неврологічні та респіраторні проблеми. Що робить цей випадок таким значущим? Вважається, що це перший у США, де хвороба Паркінсона прямо пов'язана з впливом цвілі. Родина зібрала чисельні медичні докази, включаючи аналізи крові та сканування мозку, щоб підтвердити свою заяву. Нове дослідження починає підтверджувати твердження Локків. Дослідження, проведені в університетах Ратгерса та Еморі, показали, що цвіль може виділяти речовину під назвою грибний спирт. Ця сполука може втручатися в дофамінові шляхи мозку, потенційно призводячи до симптомів, схожих на хворобу Паркінсона. Експерименти з плодовими мушками навіть показали, що ця сполука викликає пошкодження клітин мозку. Це дослідження свідчить, що реальний зв'язок між цвіллю та розвитком симптомів хвороби Паркінсона. Інші дослідження показали, що звичайні цвілі, такі як аспергілас і пеніциліум, можуть не тільки викликати алергію, вони можуть послабити гематоенцефалічний бар'єр, який захищає мозок від шкідливих речовин. Коли цей бар'єр порушується, це може призвести до запалення мозку та потенційного пошкодження нервів. Це важлива частина головоломки, яка показує, як вплив цвілі може сприяти серйозним довгостроковим проблемам зі здоров'ям, включаючи такі захворювання, як хвороба Паркінсона. Майбутній суд може стати переломним моментом не лише для родини Локків, а й для всіх. Це може змусити нас переглянути те, як наша правова система та суспільство дивляться на зв'язок між екологічними токсинами та здоров'ям. Справа підкреслює фундаментальне право людини жити в чистому та безпечному середовищі. Боротьба Локків може створити прецедент для майбутніх справ і призвести до більш жорстких правил, захистивши нас усіх від небезпеки цвілі. Цвіль може бути серйозною небезпекою для здоров'я, але є кроки, які ви можете вжити, щоб запобігти та усунути їх у своєму домі. Контролюйте вологість – це найважливіший фактор. Негайно усувайте витоки з даху, труб чи вікон. Використовуйте осушувачі у вологих приміщеннях, таких як підвали та ванні кімнати. Забезпечте належну вентиляцію, особливо на кухні і у ванній кімнаті, використовуючи витяжні вентилятори. Регулярно прибирайте місця, схильні до розвитку цвілі, такі як ванна кімната, кухня та пральня. Використовуйте засіб для чищення, що знижує цвіль, знищує цвіль, або розчин відбілювача та води. Завжди добре провітрюйте, коли використовуєте відбілювач. Покращення вентиляції, достатній потік повітря допомагає запобігти накопиченню вологи.
По можливості відкрийте вікна та переконайтеся, що вентиляційні отвори не заблоковані. Регулярно стежте за ознаками цвілі, такими як затхлий запах, плями від води або видиме зростання цвілі. Звертайте пильну увагу на місця, де вона може завдати шкоди. Якщо це виявиться цвіль, негайно приберіть її. Для невеликих площ зазвичай це можна зробити самим. У випадку більшого зараження найкраще викликати професійну компанію з усунення цвілі. Якщо ви підозрюєте серйозну проблему з цвіллю або якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, пов'язані з впливом цвілі, проконсультуйтесь з медичним працівником і подумайте про те, щоб найняти кваліфікованого інспектора цвілі або ремедіатора. Вони можуть оцінити масштаби проблеми та порекомендувати відповідні рішення. Дякую за лайки та розповсюдження відео.